Пляцок «Снікерс». Напевно, можу його віднести до таких класичних пляцків, які найчастіше готуються в нашій сім'ї. Дуже смачний, обов'язково спробуйте. Яйця, цукор та дрібку солі збиваємо до пухкості. Окремо просіюємо сухі інгредієнти: розпушувач, борошно та какао. Яйця збилися в ось таку білу пухку масу і розділяю сухі інгредієнти на дві частини. Обережно вмішую лопаткою, доня мені допомагає, <laughs> тому у нас такий безлад. Ось така консистенція має вийти, обережно перемішуємо, як я вже сказала. Далі додаю олію і ще раз обережно мішаю. Виливаю в підготовлену форму та ставлю випікати. Бисквіт виходить дуже пухкий, замотую в плівку та ставлю на ніч в холодильник. Готую заварний крем: яйця, цукор, крохмаль. Перемішую до однорідності, тим часом на вогні спарюю молоко. До цієї маси додаю гаряче молоко. Все ретельно перемішую до однорідності і ставлю далі на газ цю масу заварювати. Важливо постійно помішувати, бо вона може пригоріти. Бажано брати ринчину чи банячок з товстим дном. Постійно помішуючи, варю до загустіння. Накриваю плівкою в контакт та ставлю в холодильник до повного охолодження. Я робила це все вночі. Наступного дня зранку я встала, дістала масло з холодильника, щоб воно було кімнатної температури. Підбиваю його до пухкості та частинами додаю заварну основу. Ось такий крем має вийти. Далі готую начинку. Теж масло кімнатної температури і згущене молоко бажано теж, тоді у вас маса не розслоїться. Також важливо, щоб і масло, і згущене варене молоко було хорошої якості. Частинами додаю згущенку до масла і ось така кремова, <laughs> знову ж таки, маса в нас має вийти. Далі додаю арахіс. Я, до речі, цього разу зробила соленим, і це вийшло ще смачніше, ніж зі звичайним. Тут виходить, ніби це солена карамель, тому можете теж спробувати, рекомендую. І ось таке печиво хрустики. Це буде наша начинка. Все перемішую до однорідності. Дістаю бисквіт з холодильника, розрізаю його навпіл, він виходить досить мокрим, не пропитую, так як цей пляцок він не має бути таким мокрим, але він і не є сухий. Половину крему намащую на корж, далі викладаю всю начинку, обережно це все розподіляю по поверхні коржа рівненько, зверху накладаю знову крем, що лишився, і лишаю буквально ложечку, щоб з боків собі потім гарненько все вирівняти. Накриваю коржем, з боків все гарно поправляю, щоб він був рівненьким, і зверху я полила шоколадом. Тут я вже напишу